Господь призиває нас у сьогоднішній день подивитися, як хотіли приліпити Ісусові, як витягнути з Нього любое слово, яке би можна протолкувати проти Нього. Прийшли деякі із фарисеїв і іродіан, пише Марк, щоб уловити його Ісуса в слові. І кажуть йому, починають із хитрості фарисейської: Ісусе, Учителю, ми знаємо, що ти справедливий, не заботишся, аби комусь угождати, і не дивишся на деякі лиця, но істинно путі Божому учиш. А скажи нам, позволительно давати дань, подать кесареві, так давати це не давати? Люба відповідь Ісусова – це була уловка. Сказав би, платіть, бо треба. Тоді би було об'явлено, ви чули, Господь Ісус не чувствує болі народу із-за великих податків. Злочинець, тягайте його в суд. Вдруг сказав би, не платіть. Ага, знову злочинець призивав людей не платити налоги, тягніть його в суд. Господь сказав, видя їх примітиву, які ми нині видимо, коли до нас приходять люди нецерковні, безбожні, каже їм, що іскушаєте ви мене? Принесіть мені динарій, монету. І скажіть мені, чиє ізображення на монеті? Вони відповідають: кесареве. Так ви отдавайте то кесареві. Кесарєво? Що тут внизу? А от Богові отдавайте Божоє. І одійшли клеветники, бо розуміли, що Господь відповів їм дуже мудро і благословенно, як і ще в другому случаю, коли іскушали його, Мойс, каже, кажуть вони йому, що Мойсей дозволив давати нам розводне письмо, тобто давав нам свободу вибора. Розводися, блуди, ходи. А ти, Ісусе, кажеш за чистоту, що треба ти єдну мати жону. Почому? Мойсей ліпший був, добріший. І Господь відповідає їм.
Мойсей вам дав таку заповідь, щоб були сте могли її виконати. По жестокосердію вашому, через блуди ваші, разврат ваш, дав вам Бог таку допустиму заповідь, щоб мати іще другі жони і давати розводне письмо. Но вначалі так не було. А щоб висміяти іще припис Мойсеєвого закона, то сказали книжники і фарисеї: Господи, ну, знаєш, Мойсей казав і такое, що якщо умре старший брат, а немає сина, то перша дитинка від молодшого брата має записувати на старшого брата, котрий помер без дітей. Так от, мали ту жону не двоє, а семеро, а й так дітей не мали, а по смерти. Чия вона буде жона? Семеро її мало. І тоді Ісус каже їм фразу, яка нині паде всім безбожникам і людям не Христам, тобто люди, котрі не знають Христа, таку фразу. Заблуждаєтеся, не знає ні Писання, ні сили Божої. Бо в Царстві Божим не свальбують, у Царстві Божим не розводяться, у Царстві Божим не живуть законами гнилима всього світа, блудними, гнилима. Світ дійсно нині осліп і оглух, і сатана уже на подході, бо іменно такі люди згублені і будуть його перші послідовники, послідовники Антихриста. Господи, молитвами святих Афанасія Кирила Олександрійських, котрі тільки много потрудилися для церкви, для богослов'я, для того, щоб отстояти чисту віру православно-канонічну. Моли, молимося Тобі, Господи, і ми, дай нам, людям, жителям Закарпаття, дай всієї нашої України, за котру ми смиренно молимося з любов'ю, бути такими мудрими, ніколи не виміняти канонічну, законну, благодатну віру на якийсь, на якусь розмінну монету, у котрій, можливо, і ціни вже не є. Поможи нам, Господи, щоб ми держалися істинного путі у Царство Божє. Бо лиш так поступаючи, пребуваючи у вірі у благодатній, пам'ятаючи, що Господь возніс наші гріхи на дерево креста, даби ми, ізбавившись гріхов, жили вже для правди.
Боже мати, поможи нам бути таким, як Христос, по слову апостола Петра, Він був злословимий, а сам нікого не злословив, бо він знав, що саме молитва і терпіння роблять чудо, коли деколи гонителі приходять к вразумленню і, видя муж'я, невіруючи з чистоє життя своїх жен, а другі люди, невіруючи, видя подвиг нині православних канонічної церкви в Україні, які практично ні одна душа не одійшла туди під насильством, щоб ми так сокотили свою віру драгоценнішу. Більшої драгоценності не маємо, но в вічності разом з нею, благодаря і їй, ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.